Власне, обласної ради. На вулиці, звичайно, було багато людей, як і в фоє цього фоє ради. На вулиці я бачив, до речі, також і десь так на відстані біля машин, там з окремими колегами розмовляв пан Дмитро Добродомов. Я, прийшовши в фоє, я зразу попрямував, чесно кажучи, до вбиральні. Там, може, був півтора-дві хвилини, і, власне, на виході із неї тут якраз заходить пан Дмитро Добродомов. У мене так склалося таке враження, що він чи то мені так, ну, наставив руку, можливо, для вітання, може, це, знаєте, як коли люди минаються двоє, один поміж одного, ну, пропускав начебто мене. Я це зрозумів, що це рука, так мовити, для вітання. Але оскільки в нас 24 листопада на Львівському майдані під час цієї провокації, яка була застосована щодо Юрка Михальчишина, я вважаю, що це була спланована провокація, коли його не впускали на сцену, перед тим я чітко бачив, що ті особи, які, власне, перешкоджали Михальчишину виходу на сцену, і ті, які розривали кабелі, оцей мікрофон від'єднували на сцені, перед цим буквально за кілька хвилин вони на східцях біля пам'ятника Шевченка про щось дуже плідно спілкувалися з Добродомовим. Я цю, власне, зафіксував цю подію, що вони з ним спілкувалися, ці особи. Коли вже це все відбулося, ці всі речі, там допуски, недопуски на сцену, біля сцени я побачив того ж таки пана Добродомова, ще в оточенні також журналістів із програми ведучого «Люстрація», інші там було багато людей. Я підійшов і запитав буквально такі слова. Пане Дмитре, навіщо ви організували цю провокацію? Це були мої дослівні слова. На що почув відповідь? Ти обкурений, іди звідси геть. Я кажу, я і не п'ю, і не курю. В принципі, взагалі. На що він до мене трошки нахилившись, таким, знаєте, серйозним і твердим матом послав мене на три букви. Я кажу, я не зрозумів, ще раз. Він це зробив тричі, в присутності, власне, тих людей, які стояли поруч. Я розвернувся з цього всього, бо побачив, що з людиною якось неадекватною нема що розмовляти, і пішов. До речі, ця інформація мною була, як хто десь там слідкував, вечором викладена на моєму сторінці Facebook, я це все чітко описав. Після цього цього громадянина я більше не бачив. До вчорашнього дня. І, власне, коли вчора ми з ним миналися, і він начебто наставив мені руку, можливо, для вітання, я сказав, що прошу спочатку вибачитися за попередні образи вас в мою сторону. На що він різко обернувся і ще раз те саме мені образливі слова сказав, що пішов ти і так далі. На що я відповів, та невже? І кажу, і що далі? Він, я тобі зараз влаштую як чоловік. Я кажу, ну то спробуй. Закриваю двері і, власне, виходжу в фоє вже зали. Він мене доганяє, я там з якимось криком, що він кричав, я не розумів, але напевно щось кричав, що чи то б'ють журналіста, чи що. Якась мені фраза почулася. Я розвернувся, він мене хапає за груди сорочки, таким, знаєте, ну, Поштовхом до шиї. Це може тривало секунд 30, там були десятки людей, і один з них лапає його за руку, нас розводять, підходить міліціонер, я розвертаюся, навіть не пояснюючи нічого, це лише встиг сказати, забери йому руки, бо мої руки були опущені. Я підійшов до столу реєстрації, зареєструвався і піднявся на другий поверх сесійної зали, де вже зала була переповнена. Я ще довго шукав там місце, де присісти, пішов туди, там, де великий екран знаходиться, проміжну кімнату, взявши, в принципі, крісло, думав десь собі поставити, сісти спереду. Але там підійшли якісь старші люди, це крісло теж, скажімо так, я не зміг там опинитися. І ще побувши десь півгодини у, власне, сесійній залі, коли вже, власне, почалися помаленьку збори з шумом, криком, я трошки почув те, що, ну, стан здоров'я, щось таке, ну, тисняву в грудях і десь тут біля горла, якесь чуть легке головокружіння, і десь о 18:40 я покинув приміщення Львівської обласної ради. Прибувши додому, я побачив, що вже якісь певні коментарі там вже потім після 19 години почалися. Я побачив, що пан Добродомов десь там, чи то дає свідчення в міліції, чи то звинувачує мене в побитті і так далі. І чисто на рефлексному такому, знаєте, ну, стані для самопідстраховки теж передіваюся вдома, беру таксі і їду на вулицю, на Топольну, теж, щоб зробити медичну експертизу того, що мене там болить в шиї і в грудях. Ось така була річ. Власне, отакий детальний опис подій. Тепер я починаю аналізувати, для чого це могло бути зроблено. Чому саме